Ми ж поговоримо далі про наступні теми сьогоднішнього випуску. Ядерна тема ядерної зброї. От тільки сказав Шольц, канцлер Німеччини, що, мовляв, це питання зараз стишилось, воно не таке актуальне, Росія перестала погрожувати ядерною зброєю. Як Путін учора ніби навмисне цю тему підняв під час свого там відеомосту, спілкування, і знову заговорив кремлівський маньяк про те, яка потужна, новітня і в доброму стані ядерна зброя в Росії. Можемо послухати.
Мы с ума не сошли, мы отдаем себе отчет в том, что такое ядерное оружие. Эти средства у нас есть, и они в более продвинутом и более современном виде находятся, чем у какой-либо другой ядерной страны. Это очевидно. На сегодняшний день это очевидный факт. Но мы не собираемся размахивать этим оружием, как бритвой, бегая по всему миру. Но, конечно, исходим из того, что оно есть. Это естественным образом сдерживающий фактор, не провоцирующий к расширению конфликтов, а сдерживающий фактор. И, надеюсь, это все понимают.
Ну, ніби каже, що не будемо розмахувати як бритвою, але водночас нагадує, що ця бритва у них є Путін, і, відповідно, це теж можна сприймати як приховану погрозу. Абсолютно. А стосовно е, якості, так, е, і стану цієї ядерної зброї, тут є великі питання. Путін, звичайно, що так хвалиться, що вона в них в найкращому стані і перебувають ці ракети, і, вочевидь, стратегічні бомбардувальники, які мають нести боєголовки і завдавати ударів крилатими ракетами. Але це ж ми розуміємо, що це не так, що насправді стан російської ядерної зброї дуже сумнівний подекуди. Там не проводився відповідний огляд, техогляд, ремонтні роботи, і стан цих їхніх стратегічних бомбардувальників так само під питанням, оскільки термін їхньої експлуатації вичерпується, це застарілі літаки. Абсолютно. От і зараз, власне, вони тому так активно їх застосовують для ударів по Україні, щоб вичерпати їхній ресурс до кінця і водночас знову показати, що в них ці літаки є.